Доброго ранку! Гостей зустрічаємо. Доброго здоров'я кожному бажаємо. Здрастуйте, мовлю за звичаєм. Доброго дня вам всім зичу я. Бачите, діти, як багато в українській мові слів вітань, щоб, зустрічаючи людину, привітати її, побажати добра, здоров'я, гарного настрою.
Можна ще сказати "Привіт! Світлої днини!"
Здоровенькі були! Ось така багата наша українська мова, барвиста, співуча, мелодійна. Ми нею спілкуємося, бо ми українці.
Треба вчити українську мову, щоб розмовляти правильно і красиво.
Українська мова – мова барвінкова, прозора, чиста, як гірська вода.
Чому барвінкова?
Бо барвінок для українців – це символ радісної життєвої сили. Подивіться на цю рослину. Це рослина з тонким, витким стеблом і зеленим овальним листям, яке навіть взимку залишається зеленим. А навесні барвінок зацвітає синім цвітом, який нагадує вогник.
Він має, дітки, 5 пелюстків. Ця рослина не тільки красива, але й цілюща.
Мово, наша мово, мова барвінкова, в ній барвінка ніжність, його святість і блакиті краса. Я настільки люблю рідну мову, мову українську, що барвінком променистим її вшаную і створю. Пропоную вам, дітки, намалювати мову барвінкову. Для роботи нам знадобляться аркуш білого паперу, фарби гуашеві, зеленого, синього та жовтого кольорів, склянка з водою, пензлики і ось такі штампи з поролоном. Їх можна зробити з кухонної губки. А перед початком роботи, як ви знаєте, ми розминаємо наші пальчики, щоб вони були вправні. Тож сідайте зручненько і готуйтесь робити пальчикову гімнастику. Україна – рідний край, поле, річка, Зелен гай. Любо стежкою йти. Тут живемо я і ти.
Молодці, малята! Починаємо малювати.
Беремо штамп з поролону, вирізаний у формі листочка, макаємо його у синю фарбу і починаємо штампувати пелюстки. Пелюстків у барвінка 5, тому ми робимо 5 пелюсточків. Ось так. Бачите, фарбу треба набирати добре, щоб відбиток був гарний і красивий. І зробимо ще квіточку. Так само 5 пелюсточок. Добре притискаємо. Набираю фарбу і ще третю квіточку роблю. Тепер за допомогою пензлика і жовтої фарби зробимо стебла. Набираємо зелену фарбу і проводимо ось такі відвисті стебла. Ось так. Набираю знов фарбу і буду домальовувати листочки. Листочки овальної форми. Ось такі. І зафарбовуємо. Миємо пензлик, ставимо його у скляночку. І тепер беремо тоненький пензлик, набираємо жовту фарбу, щоб намалювати тичинки всередині барвінка, квіточок. Ставимо крапочки. Миємо пензлик, а тепер нам потрібні будуть останні два штампи. Зверху ми зробимо синього кольору, як наш український прапор, а знизу буде жовтий. Спочатку набираємо синю фарбу І починаємо штампувати ось таку синю смужечку. Притримуємо пальчиками листочок. Подивіться, дітки, як гарно в нас виходить. Тепер беремо, макаємо поролоновий штамп, жовту фарбу і так само робимо знизу. Тримаємо листочок руками, тому що він прилипає до штампу, і штампуємо знизу жовту смужечку. Ось такий барвінок вийшов у мене. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. Робіть фото та надсилайте у нашу вайбер-групу. Та вивчайте українську барвінкову нашу рідну мову.